Вітаю вас на каналі Смачна Сторінка. Сьогодні покажу, як я готую дуже смачні кабачки з кетчупом чилі і перцем на зиму. За цим рецептом я готую кабачки кожного року і завжди виходить дуже смачно. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Кабачки вибирайте молоденькі, з тоненькою шкірочкою. Відріжте краї і наріжте кабачок на продовгуваті шматки. Солодкий перець також наріжте на невеликі шматки. Тепер підготуйте півлітрові баночки. Добре промийте їх, але можна не стерилізувати, бо будемо стерилізувати разом з овочами. Наповніть баночки кабачками, перцем, додайте також по зубчику чесника, порізаному на шматки, і по 4-5 горошин чорного перцю. Закладати кабачки потрібно щільно, але не притискаючи. У мене вийшло 4 півлітрові баночки, але в останню четверту я доклала трохи огірків. Їх можна маринувати за таким же рецептом. Тепер приготуйте маринад. В 1 літрі води розчиніть 1,5 столові ложки солі і 4 столові ложки цукру, а також додайте кетчуп чилі. Перемішайте, доведіть до кипіння, а після закипання додайте 150 мл оцту. Знову доведіть до кипіння і маринад готовий. Залийте маринад в баночки до самого верху. Баночки прикрийте металевими кришками і поставте в каструлю, яку попередньо застеліть рушничком. Налийте в каструлю води, щоб доходила як мінімум до середини баночок, і поставте на повільний вогонь. Стерилізуйте баночки з кабачками протягом 15 хвилин. Далі баночки вийміть з каструлі і закатайте. Дуже смачні мариновані кабачки з кетчупом чилі готові. Вони дійсно неймовірно смачні. В моїй сім'ї вони з'їдаються завжди першими. Кабачки дуже хрусткі, ароматні, злегка гостренькі. Дуже раджу спробувати приготувати їх на зиму. Смачного!